Добрий день, любі малята! Завтра у нас день української мови. От ми таку ми пограємо з вами в ігру "Українська мова яка?" Давайте подивимося. Українська мова яка? Поетична. Українська мова яка? Прекрасна. Українська мова яка? Батьківська. Українська мова яка? Радісна. Українська мова яка? Веселкова. Українська мова яка? Грайлива. Українська мова яка? Запашна. Українська мова яка? Багата. Українська мова яка? Дзвінка. Українська мова яка? Казкова. Українська мова яка? Ніжна. Українська мова яка? Державна. Українська мова яка? Квітуча. Українська мова яка? Лагідна. Українська мова яка? Колискова. Українська мова яка? Крилата. Українська мова яка? Співуча. Українська мова яка? Солов'їна. Українська мова яка? Мелодійна. Українська мова яка? Калинова. Ось отака у нас гарна українська мова. Запам'ятайте, яка буває наша українська мова. Вивчаємо українську мову, слухаємо пісеньки, вивчуємо віршики. До побачення!